Стіл із різдвяними наїдками та дідухом, але стільці за ним порожні. Та, каже Марина Снига, хотіли показати черкащанам, як минають свята для родин, чиї близькі в полоні чи зниклі безвісти. Сама розказує, чекає звістки про брата.
Зник на Сумському напрямку півроку. Побратимів трьох уже привезли, збіг ДНК, поховали. По брату нема ніяких новин.
Цієї неділі до місця проведення акції її учасники йдуть пішою колоною через центр міста. Слідом за пішою – автоколона. Своїм болем ділиться черкащанка Вікторія Король-Орел.
Моєю родиною зникли в один день рідний мій дядько і мій двоюрідний брат. Вони були разом, 95-та ДШБ. Сьогодні ми прийшли ходою в пам'ять про всіх безвісти зниклих, щоб не забували нікого і щоб в надії того, що всіх повернуть додому.
Віктор Орєхов каже, чекає на звістку про сина більше року.
Воював дуже мало, призвали 15 травня. Один виход на нуль – поранення, другий виход на нуль – пропав безвісти. Через 10 днів пропав зв'язок і все.
До родин полонених та зниклих безвісти приєднуються перехожі. Пані Юлія з чоловіком та дитиною, каже, долучаються за можливості щоразу.
Новини всі бачать і всі знають статистику, скільки людей невільні в наш час. І, ну, я не знаю, мені це дуже болить.
Це важливо знати для родин, що інші люди також розуміють і підтримують.
Сьогоднішню акцію, каже одна із організаторок Оксана Коцуконь, назвали «ходою вдячності».
Завдяки якому ми маємо кожен новий ранок, кожен новий день, і незабаром буде новий рік. І ми дякуємо за ще один рік життя. І разом з тим ми сьогодні нагадуємо взагалі Черкасам і не тільки про те, що війна триває і що не всі ще наші рідні вдома. Тобто ми чекаємо на повернення всіх наших полонених, зниклих безвісти, ми не забуваємо. І також чекаємо на повернення загиблих захисників, тіла чиї ще не повернені додому.
Це, каже, фінальна акція цього року, але не остання. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.